Я напис на стіні і солодкий запах крові. Будь моєю жертвою.
Це лише сниться, це лише сниться!
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.
Ти розмовляєш? Із Гебріелом. Це що, твій уявний друг? Уявний друг? Уявний друг? Це диявол.
Що б то не було, воно повернулось. Це сталося знову. Він наближається. Він хоче щось сказати. Мамо, що ти знаєш? Він іде по мене. То хто ти, Гебріел?
Вітаю, ви щось хотіли?
Зара, швидко взуйся.
Хочете погратися в психушку? Ну що ж, як скажете. Звідки ви взялися?
Із нас.
Зовні вони такі ж, як ми. Вони думають, як ми. Вони знають, де ми. Нам треба постійно рухатись. Вони не зупиняться, доки не вб'ють нас. Або ми їх.
Будь обережна.
Привіт, Денні.
Повернулася.
Ці люди, вони хочуть вбити нас?
Це порожні дияволи, і вони живляться сяйвом. І вони знають про цю дівчинку.
Вітаю, крихітко.
Геть з моєї голови! Геть!
Я не відчувала такої сили дуже давно.
Вони вже поруч. Куди ми їдемо?
У мій кошмар. Скажи, ти впевнена?
Так, я готова.
Ти можеш тікати, та я тебе знайду. І ти кричатимеш вічно.
Іди з нами гратись і лишайся назавжди.
Ці фото прекрасні, місіс Керш. Це що, ваші родичі?
Мій батько приїхав сюди з десятьма доларами в кишені.
І що ж він зробив, місіс Керш?
Він пішов працювати в цирк. Я завжди була татковою дівчинкою. Ну, а ти? Ти досі його маленька дівчинка, Беверлі? Досі!
Збори клубу невдах офіційно розпочато.
Ми зможемо, але тільки разом.
Салютик.
Потрап в його пастку.
Хто тут? Мені страшно.
Тобі не треба його більше боятися.
Він був соціопатом. Завжди все контролював. Казав, що від нього не сховаєшся. Він знайде мене, підійде впритул, а я його навіть не бачитиму.
Що таке?
У тому кріслі хтось сидить.
І це доведе, що я не вигадую.
Звернись до лікаря, Едріан мертвий.
Він придумав спосіб бути невидимим.
Ще геніальніше, ніж винахід, який робить людину невидимою, це ідея безкарно катувати іншого, навіть після смерті. Едріан був справжнім генієм, він залазив людям у голову.
Не наближайся до неї! Чуєш?
Я не божевільна. Благаю, послухайте мене!
Кажете, що той, хто намагається вас убити, зараз у цій кімнаті, але невидимий?
Він слухає. Де ти? Де ти? Покажися! Давай! Виходь! Ось ти де.
Кендімен.
Існує легенда.
Кендімен.
Якщо п'ять разів перед дзеркалом промовити його ім'я, він з'явиться у віддзеркаленні та вб'є тебе.
Кендімен. Кендімен. Кендімен.
Що ж, ми досі живі?
<laughs> Ходімо. Тріно, ти двері зламала.
Це вже не смішно! Кендімен.
Схоже, я помилився. Я повернув його.
Не існує ніякого Кендімена!
Ні! Зі мною щось відбувається.
Він хотів, щоб ти став героєм його кошмарних історій.
Схоже, він знайшов мене.
Я напис на стіні і солодкий запах крові. Будь моєю жертвою.
Це лише сниться, це лише сниться!
Кендімен.
Спадковість.
Іноді мені здається, що вона поруч.
Боже, що це було? Ви це бачили?
Мертвий голуб. Фу!
Ого.
Вона не померла.
У неї були таємні ритуали, таємні друзі.
Хто дбатиме про мене,
Думаєш, я про тебе не дбатиму?
коли ти помреш? Мамо?
Мені це не подобається.
Що діється?
Пітере!
Не смій підвищувати на мене голос! Я твоя мати!
Прошу, припини!
Мамо, що відбувається?
Припини це! Припини!
Я більше не хочу засмучувати рідних.
Навіщо ви тут? Нікого не лишилось.
Прошу. Ще є люди, їх слід врятувати.
То ви не знаєте? Я знаю. Люди, що лишились, не з тих, кого варто рятувати.
Хто б це не зробив, у нього інший мотив. Вони полюють на копів.
Це лайно швидко на всібіч розлетиться.
За ниточки смикає хтось невидимий.
Надумав погратися, матір трахар?
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.